Нас заставили в це вірити. Робота, система, пенсія, забезпечення і тільки тоді свобода. Знай, що в цій системі через страх іде керування. І я вас не лякаю. Це реальність. Ми тут для того, щоб навчатися через такі програми життя. Роботу не зміниш відразу. І, можливо, в цьому немає сенсу. Творець помістив тебе в те місце, де ти маєш бути відносно свого розвитку, вмінь і кармічних завдань. Але розвиваючи усвідомлення, ти не даватимеш, щоб оця система світу, як потрібно жити, як ти маєш виглядати в очах інших, поглинала тебе. Щоб прив'язка до зовнішньої дії через страх не поневолювала тебе. Ось і все. Розвиваючи усвідомлення, ти будеш виходити з цього стану. І саме така усвідомлена дія, вона буде йти з твого серця. Тут ти будеш звільнятися від накопиченого напруження, стресу, полишати це, бо ти завжди знатимеш, хто ти є. Для цього просто розвивай усвідомлення. Твій рівень буде вищий, і система дає теж інші можливості. Ти стаєш тоді творець цієї системи. Але водночас ти і виходиш з неї. Ти не створюєш конфлікту. З конфліктом не перемогти, з боротьбою теж не подолати цього. Але прийнявши те, що ти зараз вільний всередині себе від обмежень, які диктує світ, і перебуваючи по-справжньому в цьому стані споглядача, ти вже на правильному шляху. Отже, формуємо внутрішню свободу через розвиток усвідомлення. Прикриваємо очі. Увагу направляємо в те місце, де ми зараз є, відчуваючи простір навколо. Чи є щось, що зупиняє дихання, що робить його поверхневим, якісь напруження в тілі. Відпускай це з довшим, плавнішим видихом, який ти чуєш. Плавність руху живота.
Ось ти спостерігач життя. І ти вже не прив'язуєш себе до імені, до роботи, до програм. Ти приймаєш це справді те місце, куди Творець направив нас, щоб ми розвивалися. Але ми зараз теж і в практиці медитації, і ти тут, з благословення цього світу. Бо ти є цінністю для цього світу. Щоб ти був вільний від цього безкінечного потоку програм зовні, думок зовні. Просто будь цілісний, і світ сприятиме тобі для твоєї реалізації. Я запрошую тебе усвідомлено проживати дихання в тілі, скануючи себе з кожним вдихом і видихом, відчуваючи місця вдиху і видиху. Зроби це максимально свідомим процесом. По три цикли дихання через кожні парні суглоби. Почнемо з гомілково-стопових суглобів. Коли є вдих, направляй увагу звідси по всьому тілу, наче хвилею, плавно, вдих легкий, без зусиль, довший, від живота. Через розслаблення живота, видих. І ти, наче хвилею, повертаєшся до гомілково-стопових суглобів. Перші рази врівноважуєш дихання, далі можеш полишити його контроль. Ще два. Пробуй розширитись увагою в усе тіло і з видихом по тих самих траєкторіях повернутися. Один. Більше уваги в сам процес, кожну мить вдиху, видиху, будь у відчутті його в тілі. Колінні суглоби, вдих через них, увага по тілу, поступово. Пробуй бути в легкості. Знай, що ти пропрацьовуєш теж якісь зони напруження, як фізичні, так і емоційні. Ще два.
Більше уваги в тіло в цей процес. Один. Увага в таз, лівий правий кульшовий суглоб, вдих через них і направ вже увагу також вниз в ноги і вверх по тілу. Супроводжуємо вдих і розширення по тілу увагою, сканування. Ще більше плавності і легкості видих, без зусиль. Повернулися в точку вдиху, кульшові суглоби. Ще два. І на останній раз попробуй, як це буде з природнім вдихом і видихом. Тіло саме дихає, ти це знаєш. Тепер увага до рук, променеп'ясні суглоби. Три, два, один. Твоє сканування стає глибшим. Проживаєш себе як цілісний об'єм, простір життя. Ліктьові суглоби. Три, два, Один. Плечові суглоби. Три. Два. Один. Ще більше легкості в диханні. Більш усвідомлено проживаємо цей процес. Нижні щелепні суглоби. Легко розслаб щелепу на рівні мочки вуха, зліва справа. Вдих через них. Три. Два. Один. З'єднання черепа і першого шийного хребця. Вдих через це місце. Два.
Один. Увагу вниз хребта, зона крижу після попереку, зрослі хребці, наче перевернутий трикутник, зліва справа кріпляться тазові кістки. Вдих через ці з'єднання. Ще два. Один. Грудина. Зліва справа кріпляться ребра через хрящові з'єднання. Вдихай через це місце. Три. Два. Один. Повністю розслабляй все. Усвідомленість в усіх відчуттях тіла. Без супроводу увагою. Увага розслаблена. При потребі тіло дорозслабляється.
Розширяємо усвідомлення від тіла і в простір навколо, де ти є зараз, але без оцінювання всього, що чуєш і відчуваєш. І дозволь собі бути тут і тепер, в ясності, без асоціації з простором і об'ємом. Увага максимально розслаблена. Це постійне усвідомлення, що бути в ясності процесу життя і свого втілення. Ти вільний. Ти вийшов із системи. Цей стан спокою і гармонії зі світом опустив сердечний центр. Вдихом і видихом затвердь його в собі. Пам'ятай це місце, пам'ятай свою природу, спокій, який ти в собі маєш. Побачивши світ через відкриті очі, теж сповни станом свого серця. Розвиваємося разом, і я вірю, що ми побачимося на ретритах в Карпатах біля Києва, на мовчазному ретриті, на темному ретриті, просто йога-вікенді. В описі під цим відео ти зможеш знайти посилання на ті події, які актуальні зараз. Пам'ятай, що ти цінність для цього світу.